Вправа шістдесят два. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Мінус п'ять дев'ятих додати мінус сім дванадцятих. Обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна, ми записуємо як мінус, а в дужках записуємо суму модулів п'ять дев'ятих додати сім дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. дванадцять не ділиться на дев'ять. Так, тоді двадцять чотири також не ділиться на дев'ять, але тридцять шість ділиться на дев'ять. Додатковий множник до сім дванадцятих буде три, а до п'ять дев'ятих буде чотири. Тоді ми записуємо як мінус. У дужках тоді у нас сума запишеться як чотири помножити на п'ять це двадцять, чотири помножити на дев'ять це тридцять шість. Додати три помножити на сім це двадцять один, а три помножити на дванадцять це тридцять шість. Є? То ми записуємо як мінус. Тоді в чисельнику записуємо як двадцять додати двадцять один, а в знаменнику тридцять шість. І це дорівнює мінус двадцять додати двадцять один, це буде сорок один, мінус сорок один тридцять шість. І це дорівнює. Виокремлюємо цілу частину. тридцять шість тридцять шістих це буде одиниця, то ми записуємо мінус одна ціла. Якщо ми заберемо тридцять шість, то ще залишиться п'ять тридцять шістих. Є? Тобто сума у нас дорівнює мінус одна ціла п'ять тридцять шістих. Переходимо до другого завдання. п'ять цілих одна четверта додати мінус сім цілих одна восьма. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, записуємо мінус, а у дужках тоді записуємо різницю модулів як сім цілих одна восьма відняти п'ять цілих одна четверта. І це дорівнює. Зводимо до найменшого спільного знаменника до вісім, додатковий множник до одної четвертої буде два. Тоді ми записуємо як мінус, а в дужках буде сім цілих одна восьма відняти п'ять цілих, два помножити на один це буде два, а два помножити на чотири це вісім. Отже, п'ять цілих дві восьмих. Від одної восьмої дві восьмих не віднімеш, тоді ми записуємо, що це дорівнює мінус. Від сім забираємо одиницю, запишемо як вісім восьмих, то у нас тоді залишиться шість цілих, вісім плюс один дев'ять восьмих, відняти п'ять цілих дві восьмі. І це дорівнює мінус шість мінус п'ять це буде одна ціла. В чисельнику записуємо як дев'ять відняти два, знаменнику вісім.
Ну і це буде дорівнювати мінус одна ціла, дев'ять відняти два це буде сім, а в знаменнику вісім. Отже, сума у нас буде дорівнювати мінус одна ціла сім восьмих. Переходимо до третього завдання. Мінус вісім сімнадцятих відняти одиницю. Ну що ж, тут можна мінус винести за дужки, тоді в дужках у нас залишиться вісім сімнадцятих додати одиницю. Ну і це буде дорівнювати мінус вісім сімнадцятих додати одиницю, це буде мінус одна ціла вісім сімнадцятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. дві цілих одна третя відняти мінус п'ять цілих дві дев'ятих. Ну що ж, відняти мінус і мінус нам дасть плюс, то ми записуємо, якщо розкрити дужки, що це буде дорівнювати дві цілих одна третя, додати п'ять цілих дві дев'ятих. І це дорівнює. Зводимо до найменшого спільного знаменника до дев'ять, до одної третьої додатковий множник буде три. Тоді ми записуємо як дві цілих, три помножити на один це буде три, три помножити на три це дев'ять, додати п'ять цілих дві дев'ятих. І це дорівнює. Вже можна додавати два плюс п'ять це сім, три плюс два записуємо у чисельнику, а в знаменнику дев'ять. Ну і це дорівнює сім цілих, три плюс два це буде п'ять, а в знаменнику дев'ять. Отже, різниця в нас дорівнює сім цілих п'ять дев'ятих. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус сім дев'ятих, що множиться на мінус вісімнадцять сорок дев'ятих. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатнім і він буде дорівнювати сім дев'ятих, що множиться на вісімнадцять сорок дев'ятих. Добуток у нас по модулю беремо, і це дорівнює. Записуємо чисельнику як сім, що множиться на вісімнадцять, а в знаменнику як дев'ять, що множиться на сорок дев'ять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сім. сім, що ділиться на сім, це сорок одиниця. сорок дев'ять, що ділиться на сім, це буде сім. Скорочуємо чисельник і знаменник на дев'ять. вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде два. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Ну і ми записуємо, що це буде дорівнювати дві сьомих. Це і буде наш добуток. Переходимо до шостого завдання. чотири цілих одна друга, що множиться на мінус одну цілу сім дев'ятих. Один із множників у нас від'ємним є, добуток буде від'ємним. Записуємо мінус, а в дужках тоді записуємо як добуток модулів чотири цілих одна друга, що множиться на одну цілу сім дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб виконати множення, записуємо обидва мішаних числа у вигляді звичайного дробу. То у нас вийде чотири помножити на два це вісім, плюс один це дев'ять. Отже, вийде дев'ять других, що множиться. один помножити на дев'ять це дев'ять, плюс сім це шістнадцять, що множиться на шістнадцять дев'ятих.
І це дорівнює. Записуємо мінус, чисельнику записуємо як добуток чисельників дев'ять, що множиться на шістнадцять, а в знаменнику як добуток знаменників два, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Скорочуємо. І чисельник і знаменник на дев'ять. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це одиниця. І чисельник і знаменник скорочуємо на два. шістнадцять, що ділиться на два, це буде вісім. два, що ділиться на два, це буде один. Тоді ми записуємо, що це буде дорівнювати мінус вісім перших або мінус вісім. Є. Переходимо до сьомого завдання. Мінус три цілих три п'ятих, що ділиться на мінус дев'ять десятих. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, вона буде дорівнювати частці модулів, то ми записуємо як три цілих три п'ятих, що ділиться на дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, щоб виконати ділення, записуємо три цілих три п'ятих у вигляді звичайного дробу. три помножити на п'ять це п'ятнадцять, плюс три вісімнадцять. вісімнадцять п'ятих, що ділиться на дев'ять десятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як вісімнадцять п'ятих, що множиться. Обернений дріб до дев'ять десятих буде десять дев'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників вісімнадцять, що множиться на десять, а в знаменнику як добуток знаменників п'ять, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на дев'ять. вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде два. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. І чисельник і знаменник скорочуємо на п'ять. десять, що ділиться на п'ять, це буде два. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Тоді ми записуємо, що у нас вийде два помножити на два це чотири перших, або просто чотири. Є, тобто частка в сьомому завданні у нас дорівнює чотири. Переходимо до восьмого завдання. Мінус вісім, що ділиться на шістнадцять сімнадцятих. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємною, вона дорівнює частці модулів, то ми записуємо як вісім поділити на шістнадцять сімнадцятих. сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як вісім, що множиться, обернений дріб до шістнадцять сімнадцятих буде сімнадцять шістнадцятих. Є, і це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як вісім, що множиться на сімнадцять, а в знаменнику шістнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на вісім. вісім, що ділиться на вісім, це буде один. шістнадцять, що ділиться на вісім, це буде два. Тоді записуємо, що це буде дорівнювати мінус сімнадцять других. І це дорівнює Якщо ми запишемо у вигляді звичайного дробу, виокремлюємо цілу частину. вісімнадцять, шістнадцять других це буде вісім цілих, то ми пишемо мінус вісім цілих і ще залишається у нас одна друга. Тобто частка у восьмому завданні буде мінус вісім цілих одна друга. Переходимо до дев'ятого завдання, мінус три п'ятих у квадраті. Будь-яке число у квадраті буде додатнім. Записуємо, що означає цей запис. Мінус три п'ятих у квадраті означає, що у нас мінус три п'ятих множиться на мінус три п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, мінус помножити на мінус у нас буде плюс, обидва множники від'ємні, добуток буде додатніх, додатній, ми записуємо як три п'ятих, що множиться на три п'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як три, що множиться на три, а в знаменнику як п'ять, що множиться на п'ять. Добуток чисельників, що ділиться на добуток знаменників. три помножити на три – це дев'ять, п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. Є.